Доброго дня! На каналі Олександр. Недавно я виклав відео, де трактор Ловол копає картоплю шепетівською копалкою. Багато кому така копалка вже знайома, але хочу трошки про неї розповісти і я. Коштує на даний час недешево, без кардана вартість одинадцять триста, купував на O L X, Шепетівська. Не знаю, яка фірма випускає. Ну, хвалять, що усилена рама, профіль чотири міліметри, вага сто кілограмів. Ну, не знаю, може по вазі і сто кілограмів. Так, не зорієнтуєшся. Ну, копаю перший сезон нею. Зразу, може, хто звернув увагу, що я уварив додаткові розкосини. Так як бачив, в Ютубі є деякі користувачі, так поробили. Потім ці С Д кріплення колес, також ще вони не пофарбовані, саморобні, як бачите. Із-за чого саморобні? Із-за того, що в заводських більший вугол нахилу колес, і коли е, копалка працює, е, шарніри чи сайлентблоки, вузли сайлентблоків б'ють об колеса. То прийшлося переробити. Так. Копаю перший сезон, задоволений. Копав так, як вона розрахована на міжряддя шістдесят сантиметрів. Е, то приходилося копати і через сімдесят, і після блок, мотоблока через п'ятдесят, може навіть і сорок. Трудно, ну викопав. Копає гарно. Прийшлося окремо купувати кардан. Кардан зараз знятий.
Шліцевий кардан дві з половиною тисячі. І так, ціна її виходить близько тринадцяти тисяч загалом. Ну що про копалку? Копалка, е, бачу, що немає тавотниці. Стоїть два підшипника. Не мазав ще, хоча треба помазати, зняти, зняти штопорне кільце і зняти кришечку і напхати туди солідол або літол. О, потім тут тавотниця є, тут тавотниця також є. Тепер бачив е, е, відео Микола Андрющенко розповідав, що порозбивало резинки, так звані е, сайлентблоки. О, і тут виникає питання таке, щоб не розбивало або щоб менше не так швидко розбивало, наскільки затягувати оці ось де е, гайки. Ну, я не знаю, я затяг до упора, так як там всередині є металева втулка, а потім відпустив десь на третину оберта. І обов'язково е, законтрогаювати. Ну, тут ось стоять підшипники, де так звана вісь решета. І тут стоять підшипники, де вісь осі ножа. Отак. Е, колеса, колеса прийшлося вивернути всередину, так як якщо поставиш на наружу, то виходить, що ліве колесо їде по рядку картоплі. Ну, а так його відстань між колесами шістдесят шість сантиметрів. Ну, що ще розповісти тут?
Ніж на самому ножі, так як розповідали і описують хлопці ті, яких випускають Шепетівка, та е, уварена рес-, ресора. Її видно ось де. Я отшліфував трошки, підточив ніж, то копає добре. Навіть деякий бур'ян зрізає. О. Пробував копати, де бадилля не скошене, то бували такі випадки, що забиває повністю оце все вікно і горне, як бульдозер. То треба бадилля треба скошувати. Ну, це вже надалі будемо знати. Ну, ось таке. Коротке відео, короткий огляд і трошки розкажу про трактор. Трактор Ловол двісті сорок чотири. Купував його в минулому році у лютому місяці. Наїздив п'ятсот тридцять мотогодин. Трактор хороший. Дуже добре, що є передній міст. Єдине, що прийшлося поробити, потік. Оце є де шланг, якщо видно. Оце є де шланг. Замінив на звичайний автомобільний, поставив два хомутики, а наконечники залишив ті самі, вибив і хомутиками зажав. І ще який недолік у тракторі в цьому: на б-, паливному бакові відсутній кранік. Якщо, не дай Бог, вам прийдеться там міняти або форсунку, або щось із шлангами, то біда. То я купив МТЗовський, виточили переходник. Якщо видно, зараз покажу. Покажу, отак, наче видно. Поставив кранік і тепер все спокійно. Отак, трактор гарний. Міняйте своєчасно фільтра, паливний, масляний. Масло в двигуні міняйте. О.
Масло в трансмісії замінив. Трактор працюватиме. Не забувайте чистити фільтр. Мало того, що миємо, промиваємо фільтруючий елемент, вимиваємо в піддоні. Ще треба брати йорш. Як знімаємо фільтр і в оцій ось трубі чистити. Тут дуже багато пилі. Хорошо протирати. Заливаємо свіже масло потім. І буде все в порядку. Також купив плуг до цього Віракс. Віракс нібито оригінальний. Стоє, стояв на осінь минулого року. Зовсім не дешево, дванадцять тисяч. Ну, про плуг розповім потім. До цього часу в мене був, був плуг Бомет. Не Бомет, а підробка Бомет, так званий а-ля Бомет. Ну, то орав добре, але захотілося справжнього польського плуга. Уже трошки пробував орати, але про плуг буде наступне відео, дещо переробляв, як регулював. Ну а так, поки що все. Дякую, хто цікавиться, дякую хто всім тим, хто переглядає відео.